одинадцятого липня – День Святої княгині Ольги, першої християнки серед правителів Київської Русі. Її мудрість, віра і рішучість стали основою духовного відродження нашого народу. Молімося разом до Святої Ольги за Україну, за мир і єдність. Свята рівноапостольна Ольго, княгиня Київська, ти першою із правителів нашої землі прийняла святе хрещення, освітила темряву язичництва і приготувала шлях Христовій вірі в Русі Україні. Молимо тебе, заступайся за наш народ, за українську державу, за Церкву Христову. Випроси у Господа миру, мудрості для провідників, єдності між людьми і сили стояти у вірі. Навчи нас любити рідну землю, як ти її любила, творити добро, будувати майбутнє на правді і Божому законі. Свята княгине Ольго, моли Бога за нас. Амінь.